День добрий.
Взагалі нічого не лише.
В одну точку смалять і нічого не поробиш. Дірка в потолку, бач, яка. Криші ж нема. Ну, ні дверей, ні окон, нічого немає.
Не знаю, дуже страшно. Жити зараз дуже страшно тут. Страшно за дітей просто. Вони сидять, плачуть. Ну, ось прильот, бачите. Далі он хата стоїть, виглядує, там он е, знесений он, м, дах, там он вище можна піднятися.
За моєю спиною на відстані всього лише трьох кілометрів знаходиться Росія, з території якої постійно проходить обстріл жителів Миропілля. І поки наші величні воїни захищають рідні кордони, співробітники двадцять восьмого державного пожежно-рятувального поста за першої ж необхідності надають допомогу мирним громадянам. Роман Юрійович, як взагалі помінялося життя вашого підрозділу з тих днів, коли тут почалась війна?
<laughs> Звичайно, роботи стало більше. Ну, тут е, треба розуміти правильно, що е, особовий склад е, з розумінням ставиться до цих всіх подій, які наразі відбуваються.
Рятувальники допомагають. Тоді, коли сюди до сараю прилетіло, буквально десь за хвилин п'ять після обстрілів, рятувальники приїхали і пожежу швидко загасили. Ну, у нас зараз дуже часто обстріли і дуже багато влучань в будівлі. Тобто визовів зараз багато, працюють оперативно.
Як взагалі часто виїзди бувають? Саме на виклики, пов'язані з ворожими ударами?
Бо, ну, по-різному буває. Буває так, що е, раз в неділю, е, а буває так, що е, двічі, тричі на тиждень. Ну, в залежності від інтенсивності обстрілів і в залежності від е, допомоги, яка потребує населення.
А хлопці, я ж кажу, роблять усе, що можуть. Вони он, страшне, що туди страшно було підійти, а вони лізуть і в вогонь, і куди очі. То балон газовий тяне, то ще що-небудь. А так хто туди поліз? Хто рискне?
Був якийсь такий виїзд, пов'язаний з ворожими ударами, який вам найбільше запам'ятався, бо, може, вразив вас найбільше?
Вразив найбільше, Е, горіла ферма, ну, вірніше, сінник горів, він був у вигляді ангару. Е, і відстань від ангару до кордону була, ну, менше кілометру. Ну, тому психологічно це було, ну, не в тому плані, що важко б було загасити пожежу, а е, я дуже переживав за своїх хлопців. Ну, тобто, ми не, ну, незважаючи на те, що ми були повністю екіпіровані, все в бронежилетах, у касках, все. Ну, тим не менше, переживав за те, що можуть бути артилерійські обстріли, мінометні, а також, е, можливо, і снайпер десь сидить, очікує, тому це було дуже важко для мене.
Господи, Наташа в нас була тут, вона робила в магазині тут в центрі. І з дрона викинув одну гранату, я не знаю, де гухнуло. А потім другу кинув прямо на дівчину. сорок один рік дівчині, троє діток в неї. Було багато там людей дуже. І вони туди дітей, там відпочивали дітки, там дитяча площадка в нас. Вони просто кинули, просто кинули її на місці. На місці вона померла. Хто зна, як, які в них цілі. Просто, мабуть, уничтожить наше населення. Так, отакі в них цілі. Просто-напросто.
Їдеш, і як ото,
Робиш свою роботу.
с- от свою от роботу ісполняєш, а як, як даже порівнять, хто на, ну, конечно, як виїжджали ось десь на дом, от тушили і по новій от почали обстрілювати, там уже, конечно, ну, трошки от нерадосно було. От прийшлося і ховатися, це так, що, слава Богу, от знайшли погріб, лічним от составом поховались. Ну, переждали обстріл і, і дотушили. Хоч як ото, хоч якесь майно от зберегли от людині, а так би взагалі нічого не осталось.
Вони дуже, хлопці, молодці. В любу, в любу минуту біжать, спасають нас, тому що, ну, тут кошмар був, що воно стріляло, взривалося. Ми всі поперелякувані, нема ні світла, нема нічого. Стріляють, вони тушуть. <laughs> Ну, ну це взагалі хлопці, ну, ну молодці, вони всі такі згуртовані, всі сплочені. Не дай Бог десь що, вони біжать друг другу на допомогу, це, ну, ну я не знаю, таких е, сплоч, ну як, згуртованих таких от, ну, немає в нас. І вони тут тушуть, а, а там опять починають стріляти, і, і це, ну, це дуже страшно, вони, ну, молодці, ну, що я можу сказати.
Це дуже хорошо, що в нас є такі хлопці, які нас спасають. І не дай Бог чого, ми знаємо, що вони прибіжать зразу ж цю минуту і чи откопають, чи, чи витягнуть. Чи...
Спасибо їм велике, спасибо, спасибо.